Подивіться на цю легкість, на цю незвичайну кокетку Madam_Furtado. Погляньте на ці дрібнесенькі пелюсточки, які мають такий аж бежевий колір на кінчиках. Як вони гарно складені і вверх всі е, просто підняті. І здається, що ця знизу спідничка — це як така е, легкість нібито в цій квітці. І, ну, мені вона чогось схожа на таку дівчинку-кокетку. Дуже гарна півонія. Погляньте, яка краса. Ось тут ще коричневий такий бежевий колір не зник. Ось у бутончику, гляньте, вона. І ось яка вже розквітла. І стала, верх пелюсток став такий біло-рожевий. Квітка досить красива, досить красива. Їй уже третій рік цьому сорту, який квітує в мене. Отже, це півонія Madam_Furtado. Вона дуже красива. Слів немає. Та в мене кожна квітка дуже красива. Просто це треба бачити цю красу, любуватися, захоплюватися нею.